Ісус розповів своїм учням притчу про весільну гостину, в якій уподібнює себе до жениха, а 10 дівчат, запрошених на весілля, до нас із вами. В одній далекій країні, в старовинному місті проживав молодий юнак, який покохав прекрасну дівчину і вирішив одружитися. Його слуги зайнялися приготуванням великої гостини, на яку були запрошені 10 дівчат. За звичаєм в цій країні весілля відбувалося ввечері, і молоді дівчата з каганцями виходили зустрічати нареченого. Запрошені по-різному готувалися до важливої гостини. П'ятеро із них були мудрими. Пильно все продумавши, вони взяли із собою не тільки світильники, але і на випадок нестачі ще й посудинки з оливою. Немудрі ж були легковажними. Вони не тільки не вважали за потрібне готуватися до гостини, а ще й навпаки почали кепкувати з мудрих. Для чого вам олива? Навіщо носити ще й пляшечки з собою? Вистачить і цієї. Та мудрі добре знали, що роблять. Вони просто не звертали на них уваги. Усі запрошені на весільний бенкет очікували нареченого. Так минула одна година, потім друга. На вулиці вже і темніти почало, а жениха все ще не було. Дівчата стали непокоїтись. Чому наречений так забарився? А можливо, він взагалі не прийде? Гамір потроху почав стихати. Навколо запанувала тиша. Дівчат почала огортати втома. Спочатку вони всіляко намагалися побороти сон, але не змігши, примостились хто як міг і поснули. Аж тут опівночі пролунав голос.
Ось наречений йде, виходьте назустріч йому. Ось наречений йде, виходьте назустріч йому.
Почувши голос, дівчата проснулися і почали поправляти свої сукні, одяг, зачіски. Ну, ніби все в порядку. Але що за біда? Світильники перестали горіти, оливи не стало. Що ж робити? Як вийти зустрічати нареченого, коли на вулиці глибока ніч? Мудрі, скориставшись запасом оливи, поправили свої світильники, і вони яскравим вогником спалахнули знову. Інші ж дівчата немудрі опинилися в дуже незручному становищі, адже світильники наповнити не було чим. Де шукати раду? Вони кинулися за допомогою до подруг. «Позичте нам оливи, наші світильники згасли, будь ласка, допоможіть нам. Ми теж хочемо зустріти нареченого». Але мудрі, порадившись між собою, відповіли: «Щоб, бува, не забракло оливи і у вас, і у нас, підіть до тих, хто її продає, і купіть собі». Та дівчата у розпачі не переставали благати: «Ну як біжіть, та ми ж не встигнемо, допоможіть нам, ну ми ж всі тут рідні, ми ж всі свої». «Ви безсердечні». Немудрі швиденько побігли шукати оливу. А тим часом прийшов наречений, і готові вирушили назустріч йому. Прийшовши до будинку нареченої, вони увійшли в дім, і двері міцно зачинилися. Немудрі дівчата, оббігавши всіх торгашів, таки знайшли оливи.
Але, прийшовши до будинку, побачили жахливу картину. Двері були вже закритими. Що це? Де усі? А як же ми? Ми спізнились. Вони почали стукати у двері. Пустіть нас, пустіть нас, відчиніть, будь ласка, двері. Стукали, стукали, але за дверима тиша. Невже спізнилися? Що ж буде з нами? І ось за дверима почувся голос.
Хто ви? Що вам потрібно?
Пане, пане, відчини нам! Це ми, запрошені дівчата на весільну гостину. Але у відповідь почули страшні слова.
Ви спізнились. Кажу вам правду. Не знаю вас. Ідіть собі.
Дівчата ще довго стукали, благали, але всі старання були даремними. У відповідь була тільки тиша. Так і другий прихід Христа на землю як жениха буде неочікуваним. І багато хто в той день будуть хотіти увійти до Божого Царства, але буде занадто пізно.
І багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. І не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі.
Дорогий друже, Ісус запрошує тебе на весільний бенкет, який Він приготував у своєму небесному царстві. Він дає для тебе час і можливість приготуватися до вічності. Не будь легковажний, як тих п'ятеро немудрих дівчат. Подбай про спасіння сьогодні. Покайся у своїх гріхах, бо ти не знаєш, що буде завтра. Пам'ятай, Бог любить тебе. Він хоче подарувати тобі прекрасну вічність в новому небесному Єрусалимі, де сіяє вічне світло.
Але подбати про те, щоб не спізнитися, маєш ти.